Зеленський мовчить, Ванс говорить: війна надовго, а хто за це відповість? Віце-президент США Джей Ді Ванс відкрито заявив: війна в Україні не закінчиться найближчим часом. І ця заява пролунала не в кулуарах, не як обмовка, а як чіткий сигнал. Сигнал, що мир сьогодні – та не мета, а ілюзія, яка зручна для продовження війни без перемоги. І найгірше – Зеленський знову мовчить. Ванс каже, США шукають, як допомогти Росії та Україні знайти компроміс. Уяви, головний союзник України вголос розглядає можливість допомоги Росії. І на фоні цього дипломатичного відвернення Банкова далі готує інформаційні меседжі для другого терміну Зеленського. Мир з ким? З тими, хто бомбить Запоріжжя дронами, поки говорить про перемир'я? З тими, хто вимагає від України поступок і в той самий час вбиває цивільних? Путін оголошує триденне перемир'я, а в цей час російські дрони калічать 14 українців у Запоріжжі. І водночас Трамп натякає, можливо, Україна має віддати Крим. А Ванс підтримує логіку територій за мир. А Зеленський замість публічної реакції – мовчання. Замість скликання термінового саміту – запис інстаграм-відео з кавою. Замість міжнародної кампанії на захист Конституції – кулуарні перемовини з Вашингтоном про розподіл прибутків від наших надр. Бо одночасно з заявами про мир Україна підписує договір про розподіл прибутків від корисних копалин з США в обмін на майбутні гарантії безпеки. Не зброя, не ППО, а прибутки завтра, мир колись, а кров сьогодні. Зеленський, де твоя межа? Чи ти справді вважаєш, що народ погодиться на довготривалу війну без відповіді, без стратегії, без перемоги, але з політичним продовженням твоєї каденції? Ми бачимо, Путін святкує 9 травня з перемир'ям, Америка шукає компроміс, а ти готуєшся до виборів. Це не дипломатія. Це сценарій зради, розписаний між авіаквитками, самітами і телемарафонами. І доки твої радники на Банковій рахують дні до наступного відосіка, ми рахуємо поранених, загиблих, втрачені міста і щодня втрачену віру. Бо ніхто не говорить правди. Ніхто не каже, чи є план, чи це просто постійний розігрів для нової виборчої хвилі. Зеленський перетворив військову трагедію на передвиборчий довготривалий серіал, де кожна мирна заява – це лише новий епізод, де головний герой виживає, навіть коли країна – ні. Постав лайк чи вподобайку, якщо тобі не потрібен ще один сезон цієї вистави. Коментуй, чи готовий ти погодитися на довгу війну без перемоги заради чийогось рейтингу?
Пошир, щоб голос правди не загубився серед трансляцій єдиного марафону. Підпишись, бо лише громадська пильність може закінчити цю гру без фіналу.